Всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Це відео присвячено новинкам чотирнадцятого каталогу доглядовій туші і доглядовій підводки Giordani Gold. Туш в своєму складі має вітамін Е і олію насіння морошки, а підводка в своєму складі має заспокійливий захищаючий бісабол. Підводка виготовлена в Китаї і має строк придатності до нуль восьмого двадцять п'ятого року. На кришечці маємо логотип Giordani Gold. Всередині упаковка благородного кольору золотавого. Так виглядає пензлик підводки. триста ворсиночок, які будуть забезпечувати надзвичайно точне нанесення, дуже швидко висихає. Подивіться, як швидко висихає. Друзі, зручність нанесення нової підводки рівень Бог. Просто ви малюєте, і у вас просто виходить. Я ніколи не малювала стрілки, і я просто ось взяла цей пензлик, і в мене все вийшло. Тобто, якщо у вас ніколи раніше не получалися стрілки, беріть цей лайнер, і вас точно чекає успіх. Е, цікаво порівняти. У нас і до того була дуже непогана підводка Giordani Gold. І ось давайте порівняємо. Ось це нова підводка. Бачите, яка тоненька лінія. От, і я відразу, я, бачите, і вона стійка, ваша лінія абсолютно. Я тру, бачите, дуже сильно, навіть шкіра почервоніла. То це стара підводка. Так. Так, бачите, я нанесла. Бачите, вона трошечки менше, тобто вона засихає трошки е, поволі. Але лінії такі ж чіткі. Це мій результат. Об'ємна туш виготовлена в Польщі і має строк придатності до нуль шостого двадцять шостого. На кришечці ми маємо логотип Giordani Gold. Всередині упаковка благородного кольору. Ось наша туш. Подивіться. Тут вона має таку. Так, і щіточка. Пухнаста щіточка, подивіться. Бачите? Поки не засохло, зразу будемо наносити. Друзі, ось мій результат з новими продуктами. Процес нанесення дуже легкий. Туш я наносила в три шари. Результат ви бачите.
В кого є досвід використання або питання, будь ласка, пишіть в коментарях, обміняємося думками. Всім дякую за перегляд.